І всім сонця, з вами я NIX Astoex. І сьогодні ми будемо грати в Age of Civilations з модом Bloody Europe за Німеччину. Почнемо ми з будівництва. Так, ми побудуємо це, це, це. Це вже готово. Отак от. А от що в східному Берліні? Ми тут думаємо теж дещо побудуємо. Чому би й ні? Шахту, університет і це. Думаю, в цьому місці нічого будувати не треба. Також не сильно так потрібно. Думаю, ми якраз є в НАТО, це вже добре. І ми далі чекаємо розпада СССР. Як завжди. Робимо наступний хід. Цього разу у нас вже восьмий хід. Так що, думаю, нам треба доповнити солдат. Люксембург не така уж і сильна країна. Ми би її могли легко завоювати. Але все рівно на всякий пожарний, думаю, треба взяти солдат. Нічого такого я не знаю. Данія з нами не так сильно і дружить. Франція, Великобританія, ну, Італія. Італія з нами дружить. Може, давайте якраз з нею і подружимося, відношення укріпимо. І якраз грошей понадаємо. Чому би й ні? Ще, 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 ще. І просто, ну давайте не до самого кінця. А ти ще разок, готово. Тепер Великобританії дамо. Ой. Та ти прохідна. А і нечайно то. Я і нечайно дав право на прохід військ. Ну, нічого такого страшного. Хоча чого я тільки в Берліні будую? Чому би мені тут щось не побудувати? Отут от. Інвестувати. Готово. Так. Давайте ще один хід нажмемо і. Нова епоха. Блін, СССР не розвалився ще, але вже які не які бунтівники тут ідуть. Думаю. Ні, нам треба ще один хід.
Щоб того не хватало. Ну, нічого. Різне буває. Великобританії ми купа всього надавали. Італії теж зараз вже доведеться самому все робити. Грошей у нас купа. Так що, думаю, поки що на це все треба будувати. Там багато чого іншого робити. Тут, думаю, треба бібліотеку, арсенал. По всій країні взагалі треба будувати, не тільки в столиці. В столиці, блін, так довго, так нормально житися їм буде, а що в іншій країні? По іншій країні буде, блін, нічого. Так що, думаю, потрібно зараз багато чого побудувати. І бібліотеку. Тут порт, сторожова вежа, поле і бібліотеку. Давайте. Ну, може, арсенал. І це. Опана, тут я теж би хотів побудувати. Тут тільки порт, ринок. Може, тут давайте бібліотеку, а тут замок. Ці 2000 ми потратимо в це місто. Інвестуємо. Інвестуємо, економіка піднялася і на кінець-то ми можемо напасти на Люксембург. Надіюся, нас з НАТО не виженуть, хоча так то це всього лиш боти. І то не такі уж і сильні. Так що, думаю, якщо я нападу на Люксембург, нічого страшного не станеться. Реально, от. Реально то. Так що, надіюсь, от нічого не станеться. Так що ми в альянсі. Точняк. Я ж згадав, ми в альянсі. А що за війну? Так. Війна. Ну так то пише війна. А так то ми з нею не воюємо. Все понятно. Вона не з нашого альянсу. Ну, точніше, з нашого. Так що тупо я не можу з нею воювати. Ото я тупанув реально. Жорстко. Але тоді на ці гроші вже доведеться щось будувати. Дивіться, скільки грошей і скільки ось таких от купа різних міст, в яких, як я думаю, треба багато що побудувати. Ринок.
Ринок, порт, бібліотека, арсенал. Ну, єдине, що нам зістається, це просто будувати. І все. І бібліотеку давайте. На цьому острові ми просто будемо будувати університет вже. Ось тако, тако. І тут ще. Так, тут побудуємо порт 2, ринок, сторожова вежа, університет, бункер. Нащо він нам потрібен? Та хто його знає? Ядерку на нас точно ніхто не кине. Я думаю, що на нас точно ніхто не кине. Ну, але на всякий пожарний, думаю, потрібно. В східному і західному Берліні є, а чому там нема? Реально то. Так, гроші ми маємо потратити до кінця. Так, тут потратимо. Давайте зайдемо сюди. Бібліотеку, руйнівник. Що? Ринок. Не можемо будувати. Не хватає. Не хватає для будівлі. Получається, ці гроші нам доведеться роздати. Яким країнам? Іспанії. Клас. Непогано буде. Давайте віддамо всі свої гроші прямо Іспанії. Реально, тому що не що робити нам. І клас. Куди гроші дівати? Очки дипломатії закінчились. Очки руху теж закінчились. Єдине, що нам зістається, це у нас наступний хід. Так, ми купу всього набудували. А на ці гроші ми будемо будувати далі. Так, почнемо далі. Ринок, бібліотека, арсенал, так. Шафт. Тепер це. Руйнівник, бібліотека і бункер. Просто. А, то я не тут будував. А ці гроші ми на остаток потратимо в інвестиції. Кінець. Що робити більше, я опять не знаю. Будемо просто чекати розвала в СССР в наступній серії. Попробуємо поторгуватися з країнами і отримати у них якусь територію. Ну а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!